В цьому відео говоримо про зміни у формі чеків з 1 березня, як тепер що фіскалізувати, які реквізити додались, як їх заповнювати, якщо ми продаємо готівкою, безготівково, через посттермінал на сайті, через нову пошту. Все це у цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. У нас з 1 березня змінюється форма чеків і всі, хто надає послуги програмних реєстраторів, хто надає послуги РРО, мають забезпечити нам, щоб в нас видавалися чеки за новою формою. Більше тут пощастило тим, хто спрацює з програмними реєстраторами, адже якщо ви працюєте в веб-версіях, то там автоматично йдуть зміни. Якщо через мобільний застосунок на телефоні, планшеті, то також зміни йдуть автоматично, якщо там стоїть остання версія мобільного застосунку. Якщо не остання версія, то просто оновлюємо до останньої і все має підтягуватися правильно, має підтягнутися правильна форма чека. Якщо ж у вас ПРРО на терміналі, на посттерміналі, то потрібно зв'язатися з банком, який вам цей посттермінал надав, щоб вони оновили додатки до останньої версії, якщо там видаються чеки ще за старою формою. Гірше тим, у кого РРО, в яких фактично ці касові апарати з кнопочками. Тому що там трохи складніше зазвичай йде історія із оновленнями, і часто для того, щоб оновити щось, потрібно їх розпломбовувати, перепрошивати і знову запломбовувати. Тому обов'язково перевірте, чи видаються у вас з 1 березня чеки за новою формою. І в будь-якому разі зв'яжіться з компанією, яка надає вам послуги по РРО. Хай вони <laughs> вам скажуть, що вони оновили або оновлять, якщо не оновлено. По формі чеків там було безліч оновлень, деякі рядки додавали, деякі прибирали. Проте я для себе виділив дві зміни, які щось для мене значить, тому що я безпосередньо буду це вводити при реєстрації чеку нове. Інші зміни просто мають розробники ПРРО, РРО додати, щоб наш чек відповідав тій формі, яка затверджена. Отож, що за дві зміни? Перша – це решта, друге, в нас з'явився новий реквізит засоби оплати. Давайте з рештою. Покажу вам на прикладі ПРРО Чекбокс. З рештою в нас все, в принципі, просто. Коли я реєструю чек саме на готівку, Ось обираю товар, обираю готівка і вписую там мені 500 гривень дали, товар коштує 200, решта 300. Ось видаю фіскальний чек, і в мене в чекові є готівка, є сума, є слово решта. Обов'язково має бути слово решта. Якщо ви видаєте чек на готівку, а слова решта у вас нема, то у вас чек за старою формою такі видавати не можна. Давайте ще один варіант. Я видаю готівку, але там 200 гривень мені дали, решта 00. Коли я формую чек, то в мене все одно слово решта є, просто там вказано 00. Це найпростіше. <laughs> Найпростіше з того, що є. Давайте далі. Давайте далі. В нас раніше, коли ми реєстрували чек, то ми обирали там готівка, безготівка, передоплата, після сплати і так далі. Зараз в нас розділено це на два реквізити. Перший реквізит – це форма оплати. Вона є тільки безготівково, готівково і інше. ФОПи на єдиному податку можуть застосовувати тільки готівка і безготівково. Інше не можуть застосовувати, просто запам'ятали. А вже в засобах оплати ми деталізуємо, через що це був платіж. Можливо, там це був посттермінал, а ми прийняли карткою, можливо, це була оплата на сайті, це ми вказуємо інтернет-еквайринг і так далі. Давайте зараз ось цей реквізит ми розберемо детальніше.
Для початку давайте з вами глянемо на роз'яснення Міністерства фінансів, що ж вказувати нам в реквізиті чека форми і засоби оплати. Бачимо саме роз'яснення. В цьому роз'ясненні є ось така табличка, де в нас в залежності від особливостей розрахункової операції вказується, що ж нам вказувати в рядку форми оплати і в рядку засоби оплати. Так, для прикладу, оплата банківською картою через посттермінал. Форма оплата. Форма оплати в нас стандартизована. У нас тут завжди або готівка, або безготівка, або інше. Тут безготівка, звісно. Рядок 19, тут можна вказувати картка, ЕПЗ, торговий термінал. Проте тут в нас є примітки, де вказано, що значення рядка 19 на вибір суб'єкта господарювання. Значення рядка 19 наведено як приклад. І дійсно в цьому документі ми можемо подивитися, в яких випадках що можна вказувати, але це не виключно, тут немає стандартизованого переліку, тут можна вказувати щось на свій манір, тут можна по-різному трактувати і робити різні записи. Це я говорю зараз для того, щоб ви розуміли, що це плюс-мінус довільний реквізит. Якісь рекомендації є, але конкретних вимог, що саме точно так і ніяк інакше, немає. Тому зараз буде виникати така ситуація, що різні там програмні реєстратори, різні РРО можуть ці реквізити робити по-своєму, не так, як в інших, але це не значить, що це буде неправильно.
І давайте зараз розглянемо, як це організовує на зараз чек бокс.
Отож, якщо ми обираємо картка, це значить, що ми платіж приймаємо чи через посттермінал в магазині, чи приймаємо платіж через мобільний застосунок з технологією Tap to Phone. В чекбоксі також є можливість от поставити застосунок на собі на смартфон чекбоксу, підключити туди можливість еквайрингу за технологією Tap to Phone, тобто у вас, по суті, смартфон перетворюється на посттермінал, з допомогою якого ви можете приймати оплати з пластикових карток через Google Pay, Apple Pay. Якщо у вас посттермінал або ви свій смартфон перетворили на посттермінал, по суті, то ви використовуєте пункт карта. Ось я обрав картка, видаю фіскальний чек. Що в мене пише? Ось пише в мене форма оплати безготівкова, 200 гривень, картка. Тобто в мене вже є два реквізити. Безготівка, готівка вказується і вказується вже деталізація засоби оплати. Якщо у вас не два реквізити, а як раніше один, у вас стара форма чеку, робіть щось з цим. Але знову ж таки, це одне із того, що просте. Давайте ми підемо від простого до складного, тому що там є ще питання, які мають устаканитись, мають пройти якісь етапи свого життєвого циклу. Так завжди буває, коли в нас якісь нововведення. Далі, в нас тут з'явився пункт «Інше». Коли я клікаю пункт «Інше», в мене тут є також ряд варіантів. Готівка, картка ми з вами розібрали. Давайте розберемо платіж через інтегратора, інтернет-еквайринг за реквізитами IBAN, інтернет-банкінг. Ось ці ось три останніх відразу скажу, що ми їх на єдиному податку не застосовуємо. Просто забули про них. Не застосовуємо на єдиному податку ніколи. Тому що на єдиному податку ми маємо право робити тільки грошові розрахунки. Ми не можемо приймати до оплати будь-що інше, крім звичайних грошей, чи готівкових, чи безготівкових. Тому ці три штучки ми не застосовуємо, не використовуємо. Давайте підемо знизу до верху, бо так мені буде простіше. Інтернет-банкінг. Коли ми застосовуємо інтернет-банкінг, якщо нам роблять платіж по реквізитах IBAN з банківської установи, це може бути, ну просто ми дали для людини реквізити свого рахунку ФОПа, людина на них сплатила. Як і раніше, такий платіж через банківські Установи можна не фіскалізувати, але якщо фіскалізуєте, то обираємо саме інтернет-банкінг. Також в інтернет-банкінг я включив, коли нам людина перераховує кошти, але не на рахунок IBAN, а по номеру карти ФОПа. Такий платіж вже обов'язково потрібно фіскалізувати, і тут я б також вибирав інтернет-банкінг. Давайте глянемо, як це буде виглядати в чеку. Так, 200 гривень, фіскалізуємо інтернет-банкінг. Форма оплати безготівкова, засоби оплати, інтернет-банкінг. Норм. Що ще там є? Там в нас є за реквізитами IBAN. За реквізитами IBAN воно також підтягує в засоби оплати інтернет-банкінг. Тому можете що те, що те обрати, воно потягне інтернет-банкінг. Можливо, потім чек бокс щось там трошки поміняє. Можливо, ні. Далі, інтернет-еквайринг. В нас є рекомендація застосовувати інтернет-еквайринг саме тоді, коли в нас оплата здійснюється з сайту, наприклад, за допомогою кнопки «Оплатити». Тобто у вас є сайт, на сайті є посилання для оплати, наприклад, у вигляді кнопки «Оплатити». Тоді при таких оплатах ми якраз вказуємо, що це інтернет-еквайринг, вказуємо суму і видаємо фіскальний чек. Що в нас тут? Безготівка, інтернет-еквайринг. <laughs> Очікувано. Окей, ідемо далі. Інше. Підійшли до платежі через інтегратора. Коли я клікаю тут кнопку, є можливість вибрати. Тобто, що в нас тут є? Mono, NovaPay, Rozetka Pay, LiqPay, EasyPay, WayForPay. Тобто, якщо ми використовуємо ці платіжні сервіси, то в принципі ми ставимо платіжний інтегратор, обираємо потрібний сервіс, вписуємо суму, проводимо. Тут є можливість вписати щось своє. Не знаю, що впишемо. Давайте FOPPay. FOPPay. Якийсь умовний FOPPay, яким ми користуємось. Тут були в нас питання, як вказувати платіж через інтегратора, якщо в нас через розетку, тут є розетка Pay, якщо через промоплату, там, скоріше за все, також застосовується розетка Pay, якщо через касту, там є Каста Pay. Загалом просто дивимося, яким ми сервісом користуємо і застосовуємо. Так, також тут платіж через інтегратора є NovaPay, і тут вже починаємо говорити речі, в яких в мене особисто можуть виникати певні сумніви. Можливо, так і підтвердиться, що якщо ми працюємо через NovaPay, то ми тут обираємо платіж через інтегратора NovaPay. Можливо, будуть додані пізніше ще якісь варіанти, тому що чисто теоретично, якщо в нас іде післяплата за товар і вона нам надходить саме із NovaPay. В нас є договір з NovaPay, це скоріше платіж від фінансової установи на мій рахунок ФОПа, ніж платіж через інтегратора. Тому давайте дамо трохи часу для того, щоб з'явились рекомендації, консультації, це питання було більш детальніше, чіткіше проговорено. Тоді ми будемо розуміти там на 100%. Зараз я доки схильний, що так, ми вказуємо платіж через інтегратора NovaPay і фіскалізуємо таким чином ті платежі, які в нас йдуть за посилки з нової пошти, за які нам після сплатою сплачують наші покупці через NovaPay. До речі, якщо ще не знали, нагадаю, що в чекбоксі працює така штука, як експрес-накладна. Тобто, коли ми наш чек робимо, ми можемо просто вказати тут номер накладної, натиснути «Видати чек». Чек в нас зберігається, але він не профіскалізований. Він фіскалізується і відправляється для покупця в момент, коли він на новій пошті забирає посилку і оплачує вам кошти. Зручна функція, можна користуватися. Тут в чек автоматично підтягується інтегратор NovaPay як засіб оплати. Можемо доки його застосовувати так. Далі. Знаю точно, що у вас виникнуть питання, як нам працювати, якщо от людина робить аванс там на IBAN, а потім робить після сплату через теж NovaPay. Мені найбільше подобається наступний варіант. Давайте вам зараз продемонструю. Тут є в нас в чекбоксі функція така, як передоплата. Якщо в нас на IBAN передоплата зайшла, я все-таки її фіскалізую. Якщо є передоплата після сплата, краще робити так. Хай буде 100 гривень у нас за реквізитами IBAN, або можемо вказати там інтернет-банкінг 100 гривень, продовжити. Є. Галочку поставили, що передоплата, клікаємо «Видати фіскальний чек». Фіскальний чек видається, тут пише, що це передоплата до замовлення, присвоюється номер замовлення, вказується назва товару, залишок до сплати 100 гривень, вказується безготівково 100 гривень, інтернет-еквайринг і вказується коментар, що це замовлення, номер, залишилось до сплати 100 гривень. Цей чек ми видаємо відразу, можемо віддавати відразу при отриманні передоплати. Ось тут ці всі передоплати в нас зберігаються. Ми її тут просто знаходимо. Якщо в нас після сплата через NovaPay, ми можемо так само зареєструвати тут експрес-накладну. У вас буде вона ось тут, якщо ви вже проінтегрувалися з новою поштою.
І зробити таким самим чином, щоб після сплата профіскалізувалася, коли вже людина посилку отримає і сплатить вам кошти. Якщо ні, то також можна тут зробити після сплату. Після сплата в нас буде 100 гривень, так само ми обираємо інше і обираємо спосіб оплати. Так, ми говорили про те, що в нас після плата через NovaPay, тому тут зараз обираю платіж через інтегратора NovaPay, вписую суму 100 гривень. Так, що в нас після сплата 100 гривень через NovaPay, видати фіскальний чек. Є, і в фіскальному чеку в нас пише, що це вже після сплата за замовленням, знову ж таки, за що оплата, що передплата була 100 гривень, є коментар, що попередньо отримано за чеком передоплати 100 гривень, номер чеку. І зараз нам безготівково 100 гривень платіж через інтегратора NovaPay. Таким чином, мені найбільше подобається варіант роботи із тим, коли в нас є передплата і післясплата, в тому числі, якщо післясплата йде через NovaPay. Ще мені доки не зовсім зрозуміло, яким чином фіскалізувати оплату, якщо роблять нам сплату з небанківського терміналу самообслуговування, або роблять оплату нам на рахунок ФОПа в банку із рахунку в небанківській фінансовій установі. Проте, тому я вам і говорю, в чому маю сумніви, що ще для мене не зрозуміло. Зараз тільки ввели зміни по фіскальних чеках, іде величезна кількість обговорень, доопрацювань, будуть ще 100% роз'яснення від податкової. Як тільки якусь нову інформацію буду отримувати, я відразу буду вам її повідомляти. Скоріше за все, найперше в своєму телеграм-каналі, тому маєте бути обов'язково на нього підписані. Я ось тут в описі під відео залишив на нього посилання, і ось тут зверху вискочить повідомлення з посиланням, і на екран вам виведу посилання на цей телеграм-канал. Там дуже багато оперативної інформації даю, ми обговорюємо з бухгалтерами, з підприємцями багато питань. Маєте бути підписані. І, звісно, маєте бути підписані на мій YouTube канал. Якщо ще не підписались, поставте обов'язково вподобайку цьому ролику. Дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.